Як розмовляти з дітьми про мистецтво? Ів Клейн. Синій монохром, без назви. Дуже гарне однотонне тло і червона точка. 5-7 років. Це справді картина? Справді, уся синя. На ній нічого немає. Є, синя фарба. Художник вибрав цей колір і намалював ним картину. Сказати, що тут нічого немає, несправедливо. Це навіть не назвеш малюнком. Однак на поверхні видно сліди пензля, схожі на мініатюрні хвильки. Тільки не зрозуміло, звідки художник починав. Можна подумати, що картина відразу стала синьою. Та це не так. І на її створення пішло багато часу. Хоча це і важко усвідомити, настільки проста вона на позір. Картина здається м'якою. Поверхня полотна не блищить, а ніби вриває світло. Таке враження, що торкнешся її, і рука потоне в оксамиті. Дивишся на неї, око відпочине. Може, це небо? Можна і так сказати. Порожнє небо без сонця, без хмар, без птахів, без вітру. Нічого з того, що зазвичай буває в небі. Це радше синява неба, а не саме небо. Художник написав не небо, а лише колір, який його уособлює. Клейн, мабуть, не любив інших кольорів. Любив, але менше. Спершу він працював із червоним, жовтим, але зеленим, але спинився на синьому. Художник вважав цей колір найважливіших, навіючує думку про небо, про море, синь творить образ простору без меж. Митець не прив'язується до чогось конкретного, а втікає у нескінченне. Чому лише один колір? Клейн вважав, що коли на одному полотні багато кольорів, це провокує конфлікт. Досить уже двох, щоб почалася боротьба. Вони одразу стають супротивниками. Кожен хоче бути ніби важливішим, здобуваючи більше уваги. Досить... Так. Ніби дві людини промовляють одночасно. Оскільки художник прагнув писати мирні картини, то вирішив не ризикувати. Там, де тільки один колір, конфлікт неможливий. Такі картини називають монохромами. 8-10 років. Чи є у Клейна жовті, червоні, зелені монохроми? Так, створивши їх, він виявив, що ці роботи ворогують. На кожній окремо взятій картині усе до ладу. Та для глядача, який бачить їх разом, усе складніше. Той, хто щойно оглядав зелене полотно, а зараз стоїть перед червоним, не зможе забути зеленого. А коли підійде ще й до жовтого, все змішається в голові. Щоб покінчити з цим, художник перезосередився на одному кольорі, єдиному для всіх його картин. Чому саме синій? По-перше, він художнику подобався. У його рідній Ніцці багато синього. Місто на березі моря, небо там чисте. По-друге, цей колір більше за інші нагадує неосяжний безмір космічних просторів. Із зеленим, червоним та жовтим пов'язані тисячі форм і тем – дерева, квіти, метелики, м'якість трави чи світло сонця. А описати синій однаково, що прагнути піймати порожнечу, повітря, яке обіймає квіти й метеликів, але його саме не обіймеш. Це прагнення вабить, як мрія. Чи багато в нього синіх картин? Дуже багато. Вони наповнили життя художника. На одних фарба для Гладенько, на інших товстим шаром, часом навіть рельєфно. Робота різних за розмірами, але колір завжди синій. Клейн підібрав найбільш відповідний для себе тон і не розумів, навіщо його міняти. Чому картина без рами? Обрамити її означає замкнути. Це суперечить ідеї художника. Ув'язнення замість відкритого простору. Картина має бути вільною, саме в тому музеї вона висить не на стіні, а перед нею, мов пливе у повітрі. Обговорюючи картини Клейна, часто згадують якийсь ІКБ. Що означають ці літери? Це перші літери назви International Klein Blue. Так позначено тон, розроблений спеціально для Іва Клейна. Торговець Едуард Адам, який забезпечив матеріалами митців Монпарнасу. Монпарнас гора французькою Монпарнасей, дослівно гора Парнас, район на півдні Парижа, на лівому березі Сени, середовище французьких митців. Підібрав Клейнові ідеальну фарбу, синтетичну смолу, здатну закріпити ультрамарин без втрати блиску. Такої хімічної сполуки доти на ринку не було, тож її запатентували. Часом ІКБ фігурує у назві Клейнових картин, чим підкреслює їх об'єктивну вартісність, самоцінність матеріалу і кольору, незалежно від будь-якого мистецького контексту. Навіщо весь час малювати одну і ту ж картину? Це означає творити безконечно. Роботи Клейна треба сприймати не як повтори, а як частини одного образу, які складають, доповнюють одна одну, але не створюють цілості. Немає ні завершення, ні одночасності, жодних підсумків. Картини відображають одна одну, перегукуються між собою, відлунюють, як із поезією, забувають слова та пам'ятається рима. Один за 13 років. Такий живопис нам нічого не промовляє. Так, справді, він не прагне нічого сказати, точніше, хоче нічого не казати. Аж ніяк не тому, що позбавлений сенсу. Просто відмовляється говорити, воліє мовчати. Це не сцена, не кіноекран і навіть не книга. Це картина, яка існує сама по собі, має свій колір, свою форму, фактуру. Вона це є вистава і фільм, і текст одночасно. Волею художника цей витвір постає перед світом як частина природи. Чи вимагаємо ми від хмари, від дерева, щоб вони нам щось казали? Навряд чи цікаво побачити більше однієї такої картини. Це дуже специфічний досвід. Якщо оглянути кілька синіх монохромів поспіль, скажімо, в межах однієї виставки, одразу зрікаю виключаючи, що картини ідентичні. А навіть якщо ідентичні, то це наші вікна, що не перестають відчинятися одне за одним. У перші хвилини ти здивований, тоді намагаєшся розгледіти невідомо що. Врешті не думаєш ні про що, зануришся у цей простір все глибше і глибше пірнаєш його синяву. Тут явно бракує оригінальності. Навпаки, практично повсюди нас оточують якісь візуальні повідомлення у вуличній рекламі, телебаченні, у пресі. Хто може сказати, скільки цих строкатих зображень ми проковтуємо лише за день? Та жодне з них за якістю і чистотою навіть близько не дорівняється до цієї картини. Монохром Іва Клейна – запрошення у простір цілковитого спокою, тиші для очей і для душі. Це одне з найрідкісніших задоволень, правдива розкіш.
Чи інші художники створювали монохромні картини? Так, Клейн не був першим, хоча його сині картини принесли в історію монохромії ауру чистого спокою. Для когось із художників монохромія – це спосіб показати, що все ще тільки буде створене. Це образ початку і надії. Для інших це кінець, пустка, наче світ припинив існування. Найчастіше у монохром прочитується очікування, яке в дужках посеред реченням. Усе залежить від митця і епохи, яку він працює. Чи коштує картина дешевше, якщо вона однотонна? Звісно, що ні. Вартість залежить від цінності, яку мають твори художника, і скільки на них кольорів, один чи багато, значення немає. Тут важливо, що одного дня художник у своїх пошуках прийшов до рішення писати саме так. Очевидно, що окремо взятий монохром не буде мати аж такої ваги. Він мусить зайняти своє місце на творчому шляху автора і усій історії малярства. Саме так виявляється його сенс, обґрунтовується його існування, наче він – це частинка пазла, без якої сукупний образ не буде повним.